Вітаю, друзі, з вами Lemok. Прийшли мені посилочки з Китаю, з Аліекспресу. Обидві посилочки за ігри, які там є всередині. А, відповідно, ціна їхня, дивимось, нуль цілих одна десята долара, тобто ну, чотири гривні. Це одна посилочка і друга також дивимось. А, тотальна ціна, тобто то, також нуль цілих одна десята гривня або чотири, нуль цілих одна десята долара або чотири гривні. Приїхала мені, приїхав мені годинник Casio, в такій от упаковочці він. І приїхали за гру «Вирощуй та отримуй» такі от шкарпеточки в такому доволі цікавому мішечку. Тут в теорії має бути десять пар, але, на жаль, тут дев'ять з половиною пар, тобто дев'ятнадцять штук. Одну китайці забули покласти. Ну що ж, тим не менше, до речі, шкарпеточки, так би мовити, попри те, що пише там на сорок сорок один розмір, я думаю, що тут хіба що на тридцять шість, в принципі, налізе. От, але за чотири гривні, ну, нехай буде. Так, стосовно самого основного. Це в нас годинник Casio. Такий в Україні коштує від ем, тисячі триста до тисячі п'ятисот гривень. Я ж придбав, повторюсь, за чотири гривні ем, за рахунок гри на AliExpress три в ряд. Є в нас така величезна інструкція. Прямо вона не поміститься прям. Ого-го-го-го. Та ви що, та тут... Тут я прям не знаю. Так, до речі, яка тут мова? Англійська. Бачу, а з іншої сторони у нас... Та, в принципі, це все на англійській. Ні, французька є, китайська. Так, ще які тут мови? Чи є наша якась? Ні, немає. Іспанська. Ну, тим не менше. Інструкція не сильно нас цікавить. Потім є таке ще... Це що, друга інструкція? Так, тут додаткові мови. <laughs> Цікаво, звичайно. Дуже цікаво. Так, англійська, іспанська, португальська, ну, в принципі, і китайська. Зрозуміло все. Це, типу, гарантійна карта, я так зрозумів. Гарантійна карта. Ну, окей. Потім сам годинник поставляється в такій от плівці. Наскільки я бачу, плівка в ньому також і на цьому. Отут плівочка є. Так, як її зняти? Ну, можливо, пізніше я не взяв нічого, ніякі інструменти. Загалом, годинник, ну, виглядає, в принципі, нормально. Повторюсь, в Україні такий коштує тисячу триста — тисячу п'ятсот гривень.
Сама фірма відома, Casio M W двісті сорок. Japan, тобто японська фірма, але зібрано в Китаї. Китайський, японський симбіоз, скажімо так. Стосовно годинника, ну я гадаю, що в принципі, то, ну, в принципі, має місце бути. За таку суму, так як я отримав її за гру, ну, мені подобається, чесно кажучи. Отже, такі от справи, друзі. Такі от посилочки до мене доїхали. За чотири гривні обидві. Вважаю, що, в принципі, знижки на AliExpress дуже чудові. Грати в ігри також доволі прикольно. Можна отримати такі от доволі непогані штуки за взагалі копійки. Отже, всім гарно дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал. До зустрічі, друзі!